Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, як хоче заробити число свідомості два, та певно розглянемо, як зароблятиме число свідомості три. Отож, люди, які народжені з числом свідомості два, вони все життя хочуть заробляти через відносини. Люди з народженим числом свідомості два – це коли ви складуєте дату вашого народження, в результаті отримується однозначне число, і там виходить двоєчка. Якщо два плюс нуль, то це буде два. Складуючи ось цю свою дату, ви отримуєте в результаті два. Ось це люди з числом свідомості два, і вони хочуть заробляти через відносини. Двоєчки, вони взагалі не можуть не будувати відносини з людьми. Їм дуже важко комусь відмовити, вони завжди хочуть всім бути хорошими, вони завжди хочуть всім допомагати, служити, виконувати все те, що попросять і не попросять. Вони всім мають бути хороші. Вони страдають самі від того, потім себе спалюють в тому, що вони такі хороші, не можуть нікому відмовити, і страждають самі плюс до того, але по-іншому вони не можуть. Тобто двоєчка завжди хоче будувати відносини, вона їх будує, вона завжди двойственна, ну не завжди, а зачасту двойственна через те, що вона і тим побігла, допомогла, і тим послужила, і там вона хороша, і там вона хороша. Вона не може по-іншому через те, що вона не може відмовити людям. Вона сама придумляє собі оці історії, де вона має бути хорошою, де вона має всім допомагати, бо вона по-іншому просто не знає. Вона знає, що всім потрібно бути хорошою, всіма має бути гарні відносини. Їй неймовірно обідно, боляче і просто душу на частини буде розривати, коли вона не служ... ну, не, не будуватиме з людьми відносини. Тобто вона буде, наприклад, холоднокровною, егоїстичною. Ну, по-перше, потрібно дивитись, яка двоєчка. Коли двоєчка, де є багато одиничок, то там вже трошечки інша система е, енергії працює. Але в основному, в основному двоєчка хоче заробити через відносини, але вона заробить через пробудову стратегії і прийняття рішення. Двоєчки зазвичай вони вагаються. Тобто вона рішення прийняла, через дві хвилини вона вже передумала, через п'ять хвилин вона вже має сумніви, через десять хвилин вона вже взагалі просто плаче від того, що вона всім показала, що вона то сказала, але, можливо, неправильно, можливо, правильно. І от все в такому руслі. Тобто вона йде оця чаша колібань, де вона вагається, де вона не може прийняти самостійного рішення. І тоді тільки через призму того, що вона пробудує стратегію. Тобто вона прийняла таке рішення, супер, молодець. Оце рішення просто прекрасне. Ти його прийняла, воно твоє, тільки так і дій. По-іншому діяти не потрібно. Ти рішення прийняла, стратегію пробудувала, ось так і дієш. І Прийняла ось це рішення. Тобто не хтось тобі його нав'язав, не те рішення, яке ти просто придумала, або ти як наче його прийняла, але з думкою про інших, і те, як тобі інші допомагають, і те, як інші тобі служать, і ну да, мені вона допомогла, то я їй допоможу. Ні. Ви рішення прийняли самостійно і самостійно себе за це похвалили. Тільки так ви будете заробляти. Число свідомості три – це коли, складуючи всі дату свого народження до однозначного, ви отримуєте в результаті три. Люди з числом свідомості три, вони хочуть заробляти через наставництво. Тобто людям з числом свідомості три від народження вже заложена неймовірна кількість знань. Вони весь час все знають, в них дуже багато інформації в голові, дуже багато інформації. Тільки так, як вони кажуть, має бути, тільки так, як вони сказали, бо вони тільки знають. Інший взагалі нічого не знає, знають тільки вони. І все в такому руслі. Тобто в них дуже багато інформації в голові. Вони містять ту інформацію, вона в них є, але вони от наче її не можуть передати. Тобто от вони заховали її в себе, і вони не можуть передати. Вони хочуть тільки керувати людьми, наставляти людей, і в принципі в них є така м- штучка, що вони людям, е, от вони беруть під свій контроль когось, і вони от наче е, транслюють все те, що хотіли б зробити вони собі, вони хочуть, щоб те все робила та людина. Тобто от є в них там людина, яку вона, е, яку вони ну, поважають, перш за все, там люблять, цінують і все в такому роді, але виходить, вони, от, наприклад, там дружина хоче, щоб чоловік, е, не знаю, купив машину. Вона хоче машину собі. Чоловік, можливо, ту машину і не хоче. Він взагалі, в нього інші потреби. Можливо, він хоче літака, можливо, йому прекрасно їздити на велосипеді, можливо, він взагалі обожнює ходити пішки. Ніхто цього не знає, але люди з числом свідомості три, їм взагалі просто до одного місця, <laughs> що, що хоче та людина інша. Це може бути мама з татом, це може бути, там, наприклад, тьотя з дядьою, родичі, да будь-хто. Просто зазвичай люди з числом свідомості три, вони хочуть заробити через наставництво. Тобто вони хочуть весь час командувати, бути головними і наставляти інших. Вони тільки знають, як потрібно, через те, що в них заложено дуже багато знань від їхнього числа свідомості, через призму їхніх цифр. І вони завжди, от коли ви спілкуєтесь з ними, ви зачасту можете почути такі слова, коли число свідомості три каже: «Я знаю, я знаю, все, мені не цікаво, бо я знаю, мені не, не треба твоя думка, мені не треба твоя інформація». Особисто в мене є знайомі з числом свідомості три, і спілкуючись з ними, я раніше не розуміла, чому вони так роблять. Зараз я це розумію. І, наприклад, от я <laughs> просто, це наскільки, настільки прикольно спостерігати, Коли ти знаєш, як працює енергія тої людини, наприклад, ми спілкуємося з нею чи з ним, ну, у мене є різні і хлопці, і дівчата з числом свідомості три, ми спілкуємося з нею, наприклад, з нею, і от я розповідаю якусь історію, і я розумію, що вона мене не чує, не чує взагалі мене. Тобто я їй розповідаю, там, говорю, кажу, там так-то так, то тільки отак, так, так, свою точку зору. Вона не чує мене взагалі. Вона каже, ай, я знаю. І починає розказувати мені свою точку зору, де ти взагалі не, не, не має розуміння, що чому вона робить так, але вона знає, і вона тебе слухати взагалі ніколи в житті не буде. Бо вона знає, ти хоч кажи, хоч не кажи, хоч стріляй, хоч що хоч роби. Троєчки зачасту вони просто-напросто знають і все. І якщо троєчка не зробить крок назад у побудову відносин, спочатку троєчкам потрібно навчитись слухати інших, слухати. Вона вислухала їхню проблему, тільки тоді вона дає свою рекомендацію, але з врахуванням тої потреби, за допомогою якої, ну, ти маєш наче наставити, але за відповіддю якої до тебе і прийшли. Тобто трійочкам не потрібно просто «я знаю, все, не розказуй мені нічого», а їм потрібно почути, саме основне почути людину. Троєчкам дуже важко чути людей, дуже важко. І зароблять троєчки через розуміння, що треба людині. Тобто, наприклад, моє число свідомості сім, я прийшла за порадою до, до троєчки. Ми спілкуємось, і я їй розповідаю свою історію. Вона розуміє, що мені в цей момент потрібно дати е, волшебного пенделя під жопу. І вона мене отак прямо трансформує. Вона розказала мені так, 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 так. Я така, о, ну да, ну справді, воно так. Або коли я приходжу з тим же самим запросом, але вона мене не чує взагалі, або е, він не чує, або там це чоловік з дружиною. Коли чоловік тебе взагалі не хоче слухати, ти йому розповідаєш, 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 він тебе має вислухати і дати свою точку зору, дати відповідь на це все, що ти даєш запрос. А він такий, ай, воно тобі не треба. Або взагалі не, не цікава історія. Він думає про машини, про самольоти, вертольоти, велосипеди і тому подібне. І ось виходить ось тут, ну, можливо, з чоловіком приклад не сильно вдалий по тій причині, що чоловіки, вони взагалі в нас По-перше, дуже мало розмовні, вони не сильно так активно спілкуються. А по-друге, коли жінка дуже сильно розповідає, грузить, <laughs> така надто емоційно багато висловлює чоловікові, йому це, можна сказати, просто-напросто не цікаво, бо вони однозадачні, і вони прийшли, свою роботу роблять, тебе попитали, як день, бачать, що в тебе все класно, ну і все, супер. На тому якби і <laughs> кінець. Тобто в них немає такої емоційності, такої м- заряду, драйву, енергії, як в нас, як в дівчаток. Дівчатка — це просто отак рот відкрив і всі проблеми повисипались. Дівчинка з дівчинкою поспілкувалася, з подружкою на каву сходила, з мамою по телефону поспілкувалась, тому розказала, тому доказала, та-та-та. Все, відбувся процес ось цього обміну, і проблем взагалі ніяких. Жінка виговорилась, чоловік відпочив, кожен один одного почув, результат просто прекрасніший. Отож, числу свідомості два йому потрібно приймати рішення, і через стратегію і прийняття рішень, і похвалу себе за те, що вони приймають рішення, вони зароблять. Числу свідомості три потрібно навчитися слухати інших людей.